Ну що, ви скучали за мною, тому що я неймовірно, у мене була величезна перерва, і я готова повертатися, тому що набралася сил, ідей і бажання творити. Всім привіт! Ви на каналі Fox V K V, і це тотальна перезагрузка або розбір розхламлення моєї квартири. Невдовзі на нас чекає переїзд, я вже потихеньку почала складати речі і усвідомила ось таку річ. Ви ніколи не знаєте, скільки у вас речей, аж поки не проходить цей самий момент, момент переїзду. Ні, серйозно, у нас просто я знайшла речі, якими ми ніколи не користувались. Ну, просто так. Сьогодні, я сподіваюся, буде цікаво. Я передивилася безліч відео на цю тему, зробила деякі висновки для себе, зрозуміла, якби я розбирала свій гардероб в основному, тому що в мене найбільша кількість речей – це саме гардеробні якісь речі, декор квартири, меблі. Ні, гардероб. У мене дуже багато речей. У мене обсесія на речі. І плюс до цього всього в цьому відео буде ще маленька розпаковочка, тому що я ще чуть-чуть замовила. Я сподіваюся, що це відео дійсно буде корисним і цікавим. Я ніколи свідомо не підходила до розбору гардеробу, до розхламлення квартири. І сьогодні, мені здається, прийшов той самий момент, коли пора. Тому давайте ви поставите лайк, підпишетесь на канал і ми відправимось в цю прекрасну подорож до розхламлення. Поїхали! Ну що? Що ви бачите перед собою? Це просто жесть. У нас тут цілий склад коробок, в яких знаходяться речі, які вже не актуальні, маленькі, не сезонні, щось, що я продаю або віддаю, те, що вже точно давно не носиться. Я це все е, складаю у коробки, і ми тримаємо їх на шафі або ж у шафі в коридорі. Насправді у нас дуже мало місця для перетримки різних таких штук, тому все по коробках, і це виглядає просто жахливо, що мене дратує. Маю таку маленьку мрію, що колись буду мати в своїй квартирі цілу гардеробну, куди буду впихувати всі свої речі і не думати про те, що несезонні речі треба скласти, сезонні викласти і наоборот. Жесть, да? Зараз будемо з цим розбиратися. Поїхали.
Чесно кажучи, до цього розбору я трошечки не представляла, що в мене настільки багато головних уборів. Я їх просто обожнюю, вони завжди доповнюють образи, які б вони не були, додають такої а, ізюминки, але все ж таки треба кепочки перебрати. Єдине виправдання, що тут є новіші а-ля парадні, спортивні і ті, з яких ми <laughs> вигулюємо умовно собаку, і кепки ми завжди носимо удвох.
Тільки почала знімати взагалі цю частину з перебиранням, і після шляпок, кепок і всяких цих штук вже задумалась, блін. Але, знаєте, тут до мене не підібратися, тому що я дійсно ношу ці всі штуки. Є люди, які не носять, а я люблю, модничаю, одіваюся. Ну, ви поняли. А що ця куртка не Продалась? Тоді її на ярмарок, так? Я думаю, я зніму ще такий влог е, із ярмарки, тому що попереду на мене чекає ярмарка. Я дуже хочу перепродати максимум речей перед переїздом. І е, все вам детально розкажу і покажу, яка ярмарка буде проходити у Познані, як взяти у ній участь. Це все не в цьому відео, тому що тут ми розбираємо цей хлам.
Чесно кажучи, я дуже обожнюю свої речі, я завжди їх жалію, бережу і ношу роками, тому що я знаю, що річ, умовно, яку я купила сьогодні, можливо, вона буде не актуальна в наступному році, але через три роки все повернеться, і вона знову буде неймовірно стильна і неймовірно класно виглядати актуально у образах. Саме тому я зазвичай відкладаю неактуальні речі і зберігаю їх на майбутнє. Стільки коробок було після перебирання, ви собі не представляєте. Чесно, макулатури було неймовірно багато.
Всім привіт! Це Фокс Вікаве з майбутнього на монтажі. Я тут усвідомила, що зняла майже всю цю частину в слоумо. <laughs> Тут немає звука, все дуже повільно, тому вважаю, що це найкращий варіант для того, щоб просто розказати вам мою історію і познайомити вас з тим, чому у мене стільки речей, які я не ношу. Приємного вам прослуховування. Тут ви можете спостерігати, як я перебираю тисячну пару джинсів і щось вам розказую, а саме історію, як так вийшло, що в мене стільки речей, які не носяться. Я дуже люблю свій гардероб, дуже довго його збирала, носила відповідально, берегла, але жіночий організм, інсулінорезистентність і хронічний стрес зробили свою справу, тому я з свого звичного ікс ес стала L буквально за півтори місяці. Це дуже, знаєте, тяжка історія, тому що я чомусь думала, що я дуже швидко повернуся в свій розмір, все буде гаразд, я буду знову носити свої улюблені лучочки, але, на жаль, цього не сталося, і навіть після а, здачі аналізів, повернення всього на своє місце, вага дуже і дуже повільно йде. Тому я вирішила відпустити цю ситуацію, і ці коробки, які так довго пилилися у мене на шафі, повільно почала розпродавати. Але, як бачите, речей все одно дуже багато, тут ще речі мого хлопця, тому все ж таки ярмарка, мені здається, дуже класний варіант перед переїздом. Я сподіваюся продати якомога більше речей, і моїх, і хлопця. Як проходитиме ярмарка, побачите у відео, а щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Йшов третій день розбору всього хламу в квартирі. В перший день ми розбирали з вами речі, які я не ношу, те, що вже не сезон, не подобається мені, і відійшло в величезну коробку ярмарка. І сьогодні, я вважаю, найцікавіша частина, тому поновлюйте собі чайок, це, напевно, буде довго. Все, що ви бачите за мною, це наповнення моєї шафи, тобто мій щоденний гардероб.
Якби днів в році триста шістдесят п'ять, чого ви дивуєтесь, що так багато речей? На кожний день новий образ. А як я казала, в мене обсесія на речі, це, напевно, ще з такого, знаєте, глибокого дитинства, коли не було можливості купити якісь класні шмотки там, або носити те, що подобається. Ми були з доволі бідної сім'ї, і дійсно, речей у нас було дещо менше, ніж у інших. Тому, коли я виросла і заробила гроші, звичайно, першим ділом я пішла у секонд-хенд і скупила нахрен весь секонд-хенд. І це продовжується до сьогоднішнього дня. Ситуація змінилася, у мене насправді є можливість придбати собі, ну, напевно, усе, що я хочу, але я не можу зупинитися, а так от набирати різноманітні речі, тому цього року я вирішила змінити підхід. Як ви бачили, я велику частину вже відклала. І сьогодні ми будемо розбирати те, що знаходиться в моїй постійній шафі. Передивившись всі ці відео на YouTube, я виділила для себе такі категорії для щоденної шафи, як перша категорія – це речі, які ношу щодня, те, що я буду носити, те, що залишається для мене актуальним на зараз. Це я поскладаю, відвішую і залишу у шафі. Друга категорія – це речі, які я буду викидати, а саме передавати на переробку, як я вже казала, можна віддати в такі цікаві секції у Mango, ейч енд ем і, по-моєму, Reserved, і отримати за це навіть бонуси. Тобто ви приносите речі не лише цих брендів, а й будь-які речі, які ви вже, якими ви вже не користуєтесь, вони вам не актуальні або заношені, відносите туди, їх передають на переробку, а ви отримаєте за це знижки або бонуси. Класний варіант, я вважаю. До прикладу, ось цей піджак, який мені дійсно шкода було кудись викидати, віддавати, тому що він дуже класного крою, в нього класні тверді плечі, він також вінтажний, чорний бази, здавалось би. Але я розумію, що саме ця довжина рук, довжина піджаку і об'єми вже не відповідають моїм бажанням, і не сильно я почуваюся в ньому зручно, тому я, звичайно, його відкладаю і більше не повертаю в шафу. Адже суть – забрати всі речі, які ти не носиш. Третя категорія я підгляділа у Ксенії. Відмітку вам залишила, можете переходити дивитися. Це дівчинка-блогер, з якою я працюю. Гадаю, багато хто з вас вже про неї чув. Категорія називається «На подумати». Дуже часто в гардеробі з'являються речі ідентичні. Можливо, там трішки відрізняється колір, можливо, трішки відрізняється крій, але в основному ми купуємо речі, які вже нам зрозумілі, до яких ми привикли, і підсвідомо вибираємо те, що безпечне, і це також є проблемою, тому що шафа наповнюється одинаковими речима, що складає враження, наче у вас немає чого одіти, при тому, що шафа ломиться. Я е, вирішила, що речі, які повторюються, також підуть в купочку подумать. Впродовж всього розбору я буду мати окрему кучку з речами, які е, вроді мені подобаються і наче все гаразд, але я їх не часто ношу, або в мене є схожі. І в кінці всього розбору я підберу речі, які я залишаю точно, а які я відкладу. Речі, які я докладу до е, ярмаркової коробки, ті, які я віддам родичам, і Що? І сезонні, які я відкладу в коробки і розпакую вже у новому житлі. Сподіваюся, я зрозуміло все пояснила, і вам буде цікаво, тому я почну, напевно, з самих е, основних таких штук. Це розбор бази і білизни. Насправді, це річ, яку ми завжди забуваємо перевірити, перекласти, перебрати, і дуже часто їх стає так багато, що в один момент ти думаєш, що ну, тобі вроді й не треба нічого купувати, а носити нічого. Тому тут обов'язково передивитися всі однотонні футболки або просто футболки, передивитися, чи на них немає плям, які не можуть вже відіпратися, немає якихось дюрочок, затяжок, можливо, пожовтінь під руками, будь-що, що вас відштовхує від цієї речі, і ви її вже не носите, але залишаєте в шафі, це насправді хлам. Можемо сміло відкидати в сторону і нести на переробку, тому що насправді ця річ вже навряд чи буде носитися, а місце буде займати. Я вирішила розпрощатися з такими речами, тому одразу їх відкладаю. Також перебрати усі шкарпетки з плямами, протерті, з ковтушками, такі речі, які вже дійсно просто лежать. Також перебрати білизну, я собі записала список, що маю придбати, і докупити актуальну і свіжу на кожний день. Із моїх рекомендацій ейч енд ем залишається, звичайно, в топі, там дуже багато класних базових речей, білизни, шкарпеток, колготок. А, є класні акції, натуральні тканини, тому якщо вам цікаво, звичайно, переходьте, шукайте і не пропускайте знижки, тому що на знижках можна купити просто реально, ну, багато чого. Зараз ви бачите безліч речей із бірками, вони дочекаються свого часу осінню та зимою. Вина тому весняно-літній розпродаж. Завжди купую літом речі на не сезон, тому що вони в декілька разів дешевші. А також я поновлюю собі білизну, домашній одяг та якусь базу на цих знижках, тому що краще придбати дві класні футболки на знижках, ніж, наприклад, одну без знижки. Ну і в чому я не права, скажіть мені, будь ласка. <laughs> Я вважаю, що це, ну, нормальна логіка, правда? Плюсаніть мені тут в коментарях, хто погоджується.
У мене найперший образ на подумати, тому що я неймовірно люблю цей, знаєте, green vibe, абсолютно повністю зелений лучочок. У мене ще є зелена кепка, і я дійсно вважаю, що це виглядає круто <laughs> на мені. Але, чесно кажучи, я одягала його всього двічі і, по-моєму, один раз окремо одягала цю сорочку, тому я відкладаю на подумати і в кінці цього розбору вирішу, чи залишаю я в своєму гардеробі саме цей образ цілісно, можливо, залишаю якусь деталь з нього, не знаю. У мене надзвичайно багато верхнього одягу, тому що я дійсно його обожнюю. Це, напевно, одне із
Таких найстабільніших позицій в моєму гардеробі. Я дуже багато маю піджаків, курточок, накидок, вітровок, плащів, пальто, пуховиків, тренчів. Ну, багато чого. І я дійсно це все ношу, я люблю. Я люблю поєднувати і комбінувати різноманітні речі. І найосновніше те, що у вас може бути всього там три пари джинс, по факту, у мене їх не три, ви вже зрозуміли. Але по суті, у вас може бути три пари джинс, одні штани, дві футболки, і якщо ви змінюєте верх, ви практично змінюєте весь образ. Його можна підбирати по настрою, по фактурі, і мені дуже подобається зміна поєднань, залишаючи базові речі знизу. Як я вже сказала, із першими грошима з'явилася любов до секонд-хендів, це тримається і до сьогодні. І дуже багато моїх класних образів, які виглядають просто на мільйон. Я без перебільшення скажу, що дуже багато речей, які я ношу, вони саме з секонда, такі піджаки різноманітні з чоловічого плеча, шкіряні курточки, і вони завжди виглядають дійсно дуже дорого. У мене дуже багато аксесуарів, які доповнюють образ із різноманітних китайських сайтів типу AliExpress. Дуже багато деталей із Vinted та шафи, так, так званої. До речі, з цікавого по аксесуарам у мене є декілька таких краваток. І ми цієї весни літали у Париж, і там дуже багато я отримала компліментів, і навіть в галереї до мене підійшла дівчинка-консультантка і сказала, що це дуже по-парижськи, це дуже стильно, цікаво і актуально. І я дуже задоволена, що дійсно м- придбала ці е, краватки, до речі, також у секонд-хенді. У мене ще десь є одного кольору, але я не знаю, де вона є. Певно, десь на якійсь курточці. Є речі, які в певний період ти собі не можеш дозволити або психологічно, або фінансово, і на допомогу приходять ці сайти, де ти можеш знайти з другої руки в хорошому стані, за значно нижчою ціною, і придбати собі це. Тому <laughs> багато моїх речей також їдуть на допомогу дівчатам для їхніх образів за нижчою ціною. Але я справді обожнюю піджаки. Я до сьогоднішнього дня заходжу в секонд, бачу класний піджак, беру. Все. Далі як в тумані. Цей піджак, до речі, з сто відсотків льону, з твердими плечима. Також з секонда коштував п'ятсот, мені здається, чи чотириста гривень. Е, я не знаю, я впевнена, що він виглядає в житті набагато дорожче, ніж він коштував, і чим самим розбавив мій як літній гардероб, так і осінній, весняний. У мене тут дуже красиве кімоно із переробленої тканини, насправді купленої у вінтажному якомусь магазині. Власниця і її мама шиють таку красу.
Це просто реально неймовірно, коли зі старих, я не знаю, штор шиють ось таке. О, ще краще переходьте у мій інстаграм, тому що там дуже багато образів. Як ви вже зрозуміли, мені є що складати. Цієї весни зловила таку певну закоханість у шкіряній замшевій спідниці. Придбала їх на Vinted реально по сто п'ятдесят, по сто гривень. Вони всі неймовірні, зараз я вам покажу. Але є одне але, через мою інсулінорезистентність я сьогодні важу там, не знаю, п'ятдесят п'ять, а завтра важу шістдесят п'ять, і так кожного місяця змінюється моя вага. І, на жаль, <laughs> момент, коли можна надіти спеціально шкіряну спідницю, коли не парить, не жарить і погода відповідна, я важу більше, мені в них тісно, і вони в мене залишаються в шафі чекати своїх часів, тому що я вважаю, що шкіра буде актуальною завжди. На мою скромну думку. Я не стиліст, але, типу, мені так подобається думати. Це взагалі моя улюблена, вона така, знаєте, замшева, з натурального замшу, з бірочкою я її придбала за сто гривень. І вона такого, я не знаю, сіро-пудрового кольору, вона супер красива, в стилі олівця такого, знаєте, до колін і такої правильної довжини, дуже красива, але, на жаль, у мене дуже широкі бедра, коли я поправляюся, у мене все йде в таз. І поки що мені трішки тісновато, але я сподіваюся, що осінню ми полетимо в Париж, і я вже зможу складати образи саме з цією спідничкою. Такі речі, звичайно, які супер яскраві, можливо, в пір'ях, в паєтках, звичайно, залишаються в гардеробі. Так, вони не носяться часто, але це ті речі, які використовуються на різноманітні свята, стилізації, можливо, фотосесії. Тому е, вони самі по собі купувалися для того, аби їх не часто одягати. Хоча, <laughs> якщо у вас настроєння цирка чела, настроєння праздник every day, то почему бы и нет? Просто у мене іноді бувають такі дні, коли я м-м, людина total black. Я вже не знаю, скільки часу розбираю цей гардероб, мені здається, замітно потемніло, замітно стало менше речей, але все ж я не вигрібаю <laughs> все в один день. У мене зараз буде англійська, ще я дуже хочу їсти, тому я думаю, я знову буду ділити або буду продовжувати ввечері, якщо буде темно, ви вже, знаєте, не ображайтесь на мене. Поки ходила, знайшла в шафі ще один вішак із речима, які я планую продавати на вінтаж-маркеті, тому, звичайно, відносимо його до цієї гори і залишаємо вже разом з ними е, чекати свого часу. І щодо моєї шафи, я вже потрішки починаю приносити сюди речі, які я відібрала і точно залишаю. А ось тут в мене знаходяться різноманітні мої сумки, взуття, яке в коробках.
Тут у мене чотири пари джинс і ще одні голубі, які я буду носити кожного дня, залишаю в шафі. Насправді це всі штани, які я ношу, можливо, ще дві пари брюк, і ну, це максимум. Все, що ви бачили до цього, на жаль, на мене більше не налазить, тому залишаємо цих красунчиків і рухаюсь далі. І на кінець у нас осталися домашні речі на окрему папочку, деякі штани, які я ще думаю, і, звичайно, лонсліви, футболки, маєчки, ті, що на кожний день. До речі, можливо, якби ви хотіли якийсь sale, то дайте мені знати в коментарях, тому що я постійно оновлюю гардероб. Немає часу пояснювати, собака хоче гуляти, тому наша розбірна команда, бачите, вже майже завершується, проте ми беремо невелику паузу. А це те, що у мене нарешті вийшло. Всі курточки, піджаки, сорочки, спідниці. Тут у мене всі штани, брючки і шорти, а відділом вище у мене всі футболки, майки, лонсліви і домашній одяг. Насправді це все, що я залишила в шафі. Ну, <laughs> що я можу сказати після цього розбору? Не судіть і не судимі будете. Окей, да? У всіх є скелети в шафі. У мене, у мене в шафі дуже багато речей. І це мій скелет. Постійно задаюсь питанням, блін, куди йдуть всі мої гроші? Здається, ми знайшли з вами відповідь. Щоб бути відвертими, насправді речі не є першою витратою у моєму списку, тому що дуже великий відсоток грошей іде на подорожі та харчування, якби це дивно не звучало. Ми дуже любимо ходити по цікавим закладам. І вже, до речі, знімаю для вас нове відео про нові класні заклади Познані, так би мовити, наостанок, маленький вам спойлер. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк на це відео, аби вам більше показувало україномовного контенту, аби мій канал міг розвиватися і ставати кращим для вас. Ну, а що я можу сказати про цей розбір? Я думала, я у це відео вміщу розбір всієї квартири, типу шафок в кухні, і перебір косметики, миючих банок, склянок, всього, що є в квартирі. Але це настільки складно і настільки енергозатратно, що якщо вам буде цікаво, пишіть у коментарях, я, звичайно, зніму другу частину, але дайте мені знати, що вам дійсно це цікаво. Домовились? На цьому у мене усе. Бажаю вам гарного дня. Не знаю, в який день ви дивитесь це відео, сподіваюсь, не в понеділок. Дякую, що зі мною, і до нових відео. І поки ви не вийшли з цього відео, у мене для вас є маленький спойлер. На моєму каналі скоро вийде дуже багато роликів, які вже монтуються. Я сподіваюся, вони дуже швидко домонтуються, тому що в мене був такий великий застій, велика перерва.
І скоро на моєму каналі з'являться такі ролики, як подорож до Швейцарії, подорож до Парижу, як я поїхала у ці всі подорожі по бартеру, маючи менше тисячі підписників. Ви собі представляєте? Я вважаю, це дуже круто. Звичайно, що переїзд та вінтаж маркет, на який я буду віддавати майже всі свої речі, які ми перебирали в цьому відео. Тому не пропускайте, буду рада бачити вас знову на цьому ж місці, на цьому ж каналі. До нових зустрічей. Всім цьом! Муа!